Ось 29 травня сьогодні. Всіх вітаю на моєму каналі. Пройшовся по жимолості, вона так після дощику гарно виглядає. Такі крапельки. Ось трошки на одній гілочці щось зав'язалося. Це у нас сорт Blue Treasure. Да, блакитний скарб або голубое сокровище. Щось слабенько, слабенько в цьому році. Ну, але кущик уже піднявся. Це ось у цьому році ось уже на 40 см виросли пагінці. По серцю велетня зовсім-зовсім кущик захляв, не знаю чому. Так, по блакитному банану ситуація краще. Бачу ягідки. О, також голубий банан. Ось вони ягідки. Да, блакитний бананчик. Вони вже, мабуть, да, вони вже стиглі. Невеличкі чомусь. Ну, але ж. Ну, ось є екземплярчик трошки більший. Смачна, приємна ягідка. Да. Трішки ягідок є. Це у нас блакитний банан. Ось така красота, а головне смакота. Так. І з бакчарської селекції то тільки восторг у нас в цьому році. Запилилася нормально. І ось тільки на восторгі ми можемо понаблюдати, да, спостерігати таке більш-менш, ну, нормальне плодоношення. Ягідка теж гарна. Угу. Класно. Такий приємний таке, якби, да, злиття із солодкого з кислинкою. Ось такі ягідки. Дуже смачні, дуже смачні. Просто одна насолода. Клас. Дуже гарна рослина.
Є що скуштувати. Так що ось у нас після полунички прийшла черга до жимолості. Це радує. Полуничка ще є, але жимолость в неї особливий смак. От така красота. Але ж не всі кущі, тому що восторг нормально, югана майже щось пропало. Ще не знаю чому. Ну, а це молоденький дочка велетня. Ще молоденька. У мене є дочка велетня в трошки іншому місці. І тут уже щось є. Отак от. Ось зав'язала на маленькому кущику, в принципі, нормально. Ще й не чіплялося. Ну, тобто скуштувати буде що. До речі, зараз і скуштуємо. А, трошки пізніша ягідка. Угу. Класний теж смак. Чудовий. Хай дозріває. Будемо насолоджуватися ягідкою. І до нових зустрічей на моєму каналі.